Вітаю вас, ви слухаєте Українське Радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей. Ми сьогодні спілкуємося з Ігорем Ярошем, це директор з розвитку мережі «Укрпошти» в Чернігівському регіоні. У програмі ми плануємо відповідати на запитання, власне, як змінилася робота «Укрпошти» в Чернігівській області вже на четвертому році війни. Знаю, що з четвертого грудня «Укрпошта» розпочала виплачувати одну тисячу гривень українцям за програмою «єПідтримка». Підтримка. І от, пане Ігоре, давайте одразу, скільки людей отримали за програмою «Зимова єПідтримка» тисячу на Чернігівщині? От ви в попередній передачі, коли приходили до нас у студію, ви говорили, що вісімдесят тисяч отримують допомогу у держа... від держави. Так всі отримали?
Справа в тому, що ну, наших клієнтів, ті, які одержують пенсію в Укрпошті, чуть більше вісімдесяти двох тисяч. На сьогоднішній день оприбуткували тисячу дев'яносто три відсотки. Це в районі сімдесяти восьми — сімдесяти шести тисяч людей населення. Вони оприбуткували свою тисячу.
Пане Ігоре, а от громадяни, які не встигли отримати цю тисячу, вони можуть вже навесні скористатися такою послугою?
На жаль, ця єПідтримка видавалася протягом трьох місяців. двадцять восьмого числа, двадцять восьмого лютого, ми перестали виплачувати тисячу, і всі невиплачені кошти повернулися до держави. Також у нас є верства населення, які не користуються Дією, не користуються іншими гаджетами, і вони не змогли зареєструватися на оприбуткування тисячі. До двадцять восьмого січня люди могли прийти, наші, ну, не наші клієнти, а люди шістдесят років плюс і інваліди першої, другої групи, вони могли прийти, написати заяву на одержання і оприбуткування тисячі. Якщо люди маломобільні і не могли прийти, вони могли позвонити на гарячу лінію, до них приходила листоноша і оформлювала заяву.
Іншими словами, всі, хто не встигли отримати, вони вже й не зможуть це зробити.
А хто, хто написав заяву на одержання цієї тисячі оприбуткування, ті зможуть її оприбуткувати до кінця квітня.
Якщо у населених пунктах Чернігівщини немає стаціонарного відділення, то як от мешканці сіл можуть отримати послуги Укрпошти?
Справа в тому, що організація «Укрпошта» е, унікальна. І у нас е, покриття населених пунктів сто відсотків. Там, де немає стаціонарного відділення, туди приїжджає пересувне відділення. В екіпажі це начальник і водій з розширеним колом обов'язків листоноша. І вони надають послуги, всі послуги, які є в Укрпошті.
А які послуги є Укрпошти?
Їх в районі п'ятдесяти чотирьох. <laughs> Довго, довго перераховувати.
Давайте наступне запитання. Які послуги зазвичай потребують і замовляють мешканці Чернігівщини?
Ну, основне це одержання пенсії, платежі, купляють товар, який є на стаціонарних і на пересувних відділеннях, виписують газету, посилки, звичайно. Це одна із основних, що робить Укрпошта. Тому, ну і так далі, там вже менш востребовані, це такі, як оформлення страховок і так далі.
Ну, я так зрозуміла, що людина на цю тисячу і може замовити ці послуги, які вона потребує.
Так, звичайно. Людина може, починаючи від оформлення і одержання ліків, які ми зараз впроваджуємо, є каталоги, де можна придбати товар, заплатити комуналку, поповнити рахунок, виписати газету, придбати товар. Є продуктові набори, це по триста гривень і по п'ятсот гривень. Вони дуже великим попитом користувалися в, там, де люди знаходяться на постійній основі, це дома престарілих і так далі. От там дуже великим попитом. Тому що вони так можуть виписати газету, але платежів їм платити ніяких не потрібно. Вони можуть заплатити, поповнити мобільний. Але здебільшого все, що їм треба, це продукти, якісь ласощі і так далі.
Як змінилася робота відділень Укрпошти під час війни?
Укрпошта на сьогоднішній день стала більш клієнтоорієнтованою.
Це що таке?
У нас ми зробили графіки роботи, які більш зручні для наших клієнтів. Тобі ж по місту Чернігову і містам Чернігівського регіону, по Чернігову відділення працюють в будні дні з восьмої до восьмої, а в суботу-неділю з дев'ятої до дев'ятнадцятої. По іншим містам з восьмої до сьомої і в вихідні дні з дев'ятої до сьомої.
А ви от запитували громадян Чернігівщини, мешканців, мешканців сіл та містечок, як їм ці нововведення?
Справа в тому, що у нас є Підрозділ, який займається опитуванням. І по кожному стаціонарному і пересувному відділенню прозванюється мінімум двадцять клієнтів, де клієнт може своїм рішенням голосувати за якість надання послуг. На сьогоднішній день якість в Укрпошті Чернігівського регіону досить висока. З десяти балів, ну це дійсно, це, ну, можна сказати, така перемога, що наші клієнти довіряють і йдуть до нас, і тим самим голосують своїми грошима.
Пане Ігоре, а ваші батьки, а ви родом з Ніжинщини, вони теж можуть бути такими собі контролерами. Вони можуть контролювати і дивитися, як працюють працівники Укрпошти, адже вони користуються цими послугами.
Так. Так, звичайно, у мене мама одержує пенсію в Укрпошті. Також вона оприбутковувала тисячу в Укрпошті. І скажу більше, мій тато, він одержував тисячу на карточку, але оприбутковував її в Укрпошті.
Мама критикує вас, коли вона розуміє, що щось відбувається не так, як їй здається?
Так, звичайно, критикує і папа, і мама, якщо вони приходять і бачать десь або черги, або ще якісь недоліки, обов'язково мені про це кажуть і <laughs> дають наганяй.
Давайте поговоримо про роботу представників Укрпошти на прикордонні Чернігівщини. Взагалі, як там відбувається така робота? Там відділення працюють, чи це пересувні відділення?
Нещодавно в Чернігівський Сумський регіон приїжджав пан Смілянський Ігор Юхимович, це генеральний директор. Приїжджав він, плюс ще одна ціль – це вручення нагород. Нагороди були від Міністерства оборони. По Чернігівському регіону одержало два пересувних відділення, це з точки базування Новгород-Сіверськ, і троє співробітників з населеного пункту Семенівка, да, там, де йдуть обстріли. Дійсно йдуть обстріли, і вони працюють просто на ізнос. Це герої з великої букви. І мені було дуже приємно з ними поспілкуватися, вияснити їхні потреби. Але, розумієте, дивлячись на різні відділення пересувні і на різних побажання. Начальник сто дев'ятої передвижки сказав, що мені не потрібно нічого додаткового, мені не потрібна нова машина, мені нічого не потрібно. Мені головне, щоб повернулися мої клієнти, і щоб коли я надаю послуги, мені не потрібно було дивитися одним оком на небо, щоб не прилетіла ніяка зараза.
Пане Ігоре, не було е, такого, тобто не було таких випадків, коли е, працівники Укрпошти казали: я не поїду на прикордоння, я не буду там працювати, там небезпечно, це загрожує моєму життю.
Якби ви е, поспілкувалися з цими людьми,
Приходьте до нашої студії, приводьте їх, і ми будемо спілкуватися.
обов'язково наступного разу я їх обов'язково приведу. Якби ви поспілкувалися з цими людьми, ви е, зрозуміли, що це герої з великої букви. І е, вони, ну, у них є робота, яку вони мають виконати. У них є клієнти, які їх чекають. Туди не приїжджає ніхто, тільки укрпошта. Там немає магазинів, там немає банків, там нічого немає. Тільки е, Укрпошта. Е, мої колеги жартували, що скоро е, населення там, де вони їздять, е, машин е, взагалі не будуть бачити, тому що вони бачать тільки, тільки одну Укрпошту, і вони будуть думати, що <laughs> машини тільки є Укрпошта, другі не їздять, бо там ніхто не їздить. Е, жахливі речі розказували, що е, не, ну, туди не можуть доїхати е, швидка допомога. Навіть людина, яка померла, її забирали три дні для того, щоб забрати. І то її там е, такими звіриними тропками доставили через дощечки, перекинути через річку, перенесли її на, ну, на, через річку, щоб людину цю могли забрати е, швидка допомога. Тобі ж, ну, там дуже тяжко, дуже тяжко. І люди там, і... Але люди там на сьогоднішній день настільки сплотились е, один біля одного, настільки вони потужні і сильні, ви собі просто не представляєте. Там, ну, зовсім інша країна. Настільки вони е, потужні.
Тобто виходить з ваших слів, що інколи швидка допомога не може на прикордоння доїхати, а Укрпошта доїжджає.
Так, навіть розказували мені начальник і водій сто дев'ятого пересувного відділення, що вони врятували одного бійця Зе Се У, тому що він був поранений, і вони приїжджали, побачили, що він лежить ну, в кюветі, якщо правильно, правильно, наверное, так буде сказати, і він руку підняв, пересувне відділення біля нього зупинилося, забрало його і повезло його в лікарню. Відвезло в лікарню і потім поїхало надавати послуги.
Чи були випадки, коли представники Укрпошти в Чернігівському регіоні постраждали під час виконання своєї роботи?
На щастя, на щастя, таких випадків не було.
Пане Ігоре, от хто ж ці мужні чоловіки та жінки, які виконують цю роботу? Це переважно люди якого віку? Це пенсіонери чи це молодь?
Ні, ні в якому разі. Це дівчата і хлопці від двадцяти п'яти до сорока років.
А от використовують для того, аби обслуговувати населення працівники Укрпошти лише автомобілі чи є велосипеди на балансі?
Зараз ми плануємо впровадити, ну, це в проєкті, електровелосипеди і рікші. Це електро, електро, да, електро, рікша, якщо правильно так сказати, да, то ми плануємо скоро впровадити.
Електро, електро, рікші.
Це плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Кількість відділень за три роки повномасштабної війни, вона збільшилась?
Залишилася б незмінною.
Кількість працівників, які на сьогоднішній день несуть службу в Укрпошті, вона збільшилась, зменшилась?
Вона зменшилась, але на якість це не повпливало.
Ну і відповідно у зв'язку з війною, ймовірно, кількість жінок в Укрпошті збільшилась.
Ну, у нас немає такого гендерного поділу. Як чоловіки, так і жінки працюють і виконують свої обов'язки досить якісно.
Окрім велосипедів та електрорікші, які ви плануєте, що з'явиться у нас в області, а що ще нового планують здійснити, зробити представники Укрпошти в Чернігівському регіоні?
Проєктів багато. Зараз про всі навіть і не згадаю. Будемо покращувати якість, плануємо перенесення депо, плануємо релокації, плануємо ремонти. Все Укрпошта розвивається. Справа в тому, що ну, нам треба не йти, щоб бути на рівні з нашими конкурентами, а бігти. І Укрпошта зараз цим займається. Покращуємо якість доставки, ми покращуємо швидкість, логістику, будуються хаби, ел це. Ну, Укрпошта розвивається. І ми максимально робимо для того, щоб наздогнати наших колег по бізнесу, наших конкурентів. І дуже сподіваюся, що і перегнати.
Над чим ще треба працювати? Тобто, що на сьогоднішній день не вдається так, як хотілося б?
Програмне забезпечення хотілося б покращити, і зараз над цим працюють. Впроваджується багато нововведень в плані кадрового відслідкування за кадровими надходженням, тобі ж нові програми, де наш співробітник може відкрити додаток і подивитися, скільки в нього залишилося відпустки. Він може там оформити відпустку. Ми максимально уходимо від бюрократії і лишніх листочків. І зараз в одному додатку наш, наш колега може зробити буквально все. Подивитися, скільки в нього зарплати, як вона нараховувалася, яка премія, як вона нараховувалася. Це зараз розробляється. От. Він може оформити відпустку і так далі, і так далі. Тобі ж Укрпошта розвивається і в цьому напрямку для комфорту своїх співробітників.
Для наших радіослухачів я нагадаю, що спілкувалися ми з Ігорем Ярошем, директором з розвитку мережі «Укрпошти» в Чернігівському районі. Пане Ігоре, і зазвичай ми у нашій програмі робимо підсумки нашої розмови. Тож, якою є робота Укрпошти в Чернігівському регіоні на вже четвертому році війни?
Робота, ну, я не скажу, що тяжка, але кожен із співробітників знає, для чого це робить. І ми це робимо для наших клієнтів і заради наших клієнтів. І ми працюємо ради наших клієнтів.
Дякую вам, пане Ігоре, за чудову розмову для наших глядачів. Нагадаю, що повну версію передачі ви зможете переглянути на ютуб-каналі Українське Радіо Чернігів. Дякую вам, пане Ігоре.
Дякую вам за запрошення.